двадцять років у політиці. Мова про нардепа з Рівненщини Сергія Євтушка. Починав чоловік як депутат Сарненської міської ради. Вже за кілька років Сергій Євтушок стає мером Сарн, а потому головою райдержадміністрації. Призначив його Турчинов, а за кілька місяців Євтушка зняв з посади Петро Порошенко. Але не біда, того ж року Сергій стає народним депутатом по мажоритарці. За дві тисячі п'ятнадцятий виходить перша електронна декларація нардепа.
Непростий процес. Мені лише на п'яті чи на шості сутки вдалося завантажити всі свої дані, які є. Будь-який громадянин України або будь-хто інший може це подивитися у відкритому доступі.
З власності у чоловіка Toyota рав чотири за триста п'ятдесят тисяч гривень. Зарплата нардепа склала двісті сорок тисяч гривень за рік, а от збережень на тридцять п'ять тисяч доларів, що і по тодішньому курсу сума чимала. У дружини депутата є квартира у Сарнах та тридцять тисяч доларів готівкою. Тобто разом збережень було на півтора мільйони. Як розповів нардеп журналістам з четвертої влади, назбирав таку суму, бо раніше продав автівку за шістдесят тисяч доларів. А грошові активи дружини пояснив допомогою від її матері.
Якщо ви сарненських запитаєте, то в моєї дружини дуже заможна мама Ніна Ткаленко, яка їй купувала квартири, потім ми їх продавали. В неї був і є, напевно, будівельний бізнес.
Також Євтушка пов'язували із фірмою, якій в дві тисячі шістнадцятому році депутати Рівненської облради передали понад пів тисячі гектарів на видобуток бурштину. Та, як казав сам нардеп, стосунку до янтарю ні тоді не мав, ні роками пізніше.
Звинувачення в тому, що якщо ти Сарн, із Сарн або Сарненського району, що ти, значить, причетний до бурштина.
А ви не причетні?
Я вам точно, дивлячись в очі, говорю, ні я, ні моя родина ніякого відношення, ніякого прибутку, доходу з бурштина не мають.
У дві тисячі сімнадцятому році в депутата нічого не змінюється, а у дві тисячі вісімнадцятому чоловік продає «Тойоту» за сімсот двадцять тисяч гривень і купує «Volkswagen Touareg» за мільйон шістсот вісімдесят тисяч. Потому знов вибори. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому до Верховної Ради чоловік не потрапив. Але вже наступного року нардепка з «Батьківщини» складає мандат. І Сергій Євтушок, що був наступним у списку фракції, займає це місце і все ж стає народним депутатом дев'ятого скликання.
Дорогий народе України, присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет та незалежність України, дбати про добробут Вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України, законів України.
З майна в нардепа нічого не змінюється. У двадцять першому році депутат продає Туарег за мільйон чотириста тисяч і купує новіший за майже два мільйони. У той рік дружина отримує мільйон двісті тисяч за відчуження нерухомого майна, ймовірно, за продаж квартири. Що цікаво, з двадцять першого року і по дві тисячі двадцять четвертий в декларації нардепа не з'явилося жодного об'єкта нерухомості, а в доходах не вказано ніяких компенсацій за оренду житла. Заробив ж нардеп за минулий рік майже вісімсот тисяч гривень, тобто орієнтовно шістдесят шість тисяч на місяць. З грошових активів ті ж тридцять п'ять тисяч доларів готівкою, що були задекларовані і в дві тисячі п'ятнадцятому році. Також має близько сотні тисяч гривень у банку. Дружина отримала тридцять одну тисячу виплат соцфонду та має п'ятдесят тисяч доларів готівкою. Владислав Стецюк, новини Рівного.